Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, скільки грошей потрібно для комфортного життя в Сумах?
Мені з донькою, дружиною, батьками там треба закривати десь, ну, три-три з половиною тисячі доларів.
З орендою квартири чи зі своєю?
Ні-ні-ні, своя квартира.
На що у вас найбільше йде?
Е, на машину. <laughs> Ну, реально, на машину.
Це на ремонт, на пальне чи на що?
Ну, на, у мене, да, на пальне, на ремонт.
Звідки ви самі?
Місто Суми. Тут живу, жив і буду жити.
Так.
Отак.
Скажіть, чим займаєтесь, ким працюєте?
Е, я займаюся зараз е, обміном валют. Отак от.
Раніше чим займалися?
Я військовий, в полоні був
Скільки були в полоні?
двадцять місяців.
Чи можна з вами провести день, щоб показати, як ви живете в Сумах, а також розказати трішки більше про вас?
М, так, звичайно.
Скільки вам років?
Мені двадцять вісім.
Ем, як ви вирішили долучитися до армії?
Щось мені заграло, знаєте, підписав контракт е, в двадцять третьому.
В якому році? В якій бригаді воювали, в якому складі?
Я прикордонник, е, я піхотинець. Ну, я, от що називається, знаєте, жив в окопах. От і все. Ну, буквально так.
Буквально.
Буквально настільки, що я коли там е, змінявся з е, чергування, е, потім, знаєте, була можливість приїхати додому там коли-неколи. І дружина просто, я отак вже в душі помився, там, знаєте, все, а дружина каже, від тебе, ну, тупо сирістю тхне прям просто. Знаєте, що вже не вимити.
Це життя в окопах. Яке воно було?
Постійно б'ють, е, мінами постійно е, б'ють. Е, навіть нас з гелікоптерів обстрілювали. <laughs> Це жорстко, ну, я не знаю, як вам це пояснити.
Де ми з вами?
Зараз ми біля Банківської академії в місті Суми, е, куди е, прилетіло дві ракети і вбило дуже багато людей. Ну, я в полоні був.
Ви були в полоні.
Я був в полоні, так.
Ви навіть про це не знали.
Ну ні, як я ж. Я там взагалі ніяких новин не було, нічого такого не було.
Як ви потрапили в полон і коли це було?
В грудні місяці.
Якого року?
Я не можу там прям подробиці розповідати. В двадцять третьому. Потрапили в оточення і там, де звалу ніякого не було. Просто або смерть, або полон. І смерть при тому, що така, що ти нікого навіть не зможеш забрати. Ну, тобто, коротше, дарма. Спочатку розстрілювали нас, типу, коротше, ну, це дуже багато разів робили. Е, що, типу, все, зараз вас розстріляємо. Е, там біля стінки ставили, казали, там, один зайвий. Коротше, хто, хто буде, там, типу, коротше, ну, такого плану. Ми просто мовчки стояли. Вже звикся, <laughs> можна сказати, зі своєю участю. Вже так прийняв, що все. Ну, просто стоїш, думаєш, та, блядь, їбаш, типу, блядь, похуй вообще.